Президент України Володимир Зеленський прийняв рішення про звільнення Володимира Майбоженка з посади голови Броварської районної державної адміністрації Київської області. Причиною звільнення стало те, що 26 квітня Володимир Майбоженко, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, збив чотирьох людей. У зв'язку з цим Київська обласна військова адміністрація заявляла про намір звільнити його з посади. Ну а далі давайте поговоримо про масовану атаку СБУ по Російській Федерації. Служба безпеки України атакувала аеродром і два НПЗ в Росії. Згідно з повідомленням від Укрінфо, безпілотники СБУ атакували військовий аеродром Кушевська та НПЗ в Слав'янському та Ільському містах Краснодарського краю в Росії. Атака сталася в ніч на суботу. Удари спрямувалися на ключові технологічні об'єкти, зокрема ратифікаційні та атмосферні колони, що призвело до пошкоджень та пожеж. Після влучання розпочалася евакуація персоналу, і такі дії, я вам нагадаю, вони спрямовані на зниження військового та інфраструктурного потенціалу Росії. Ну а Міністерство оборони РФ звітувало про знищення нібито 68 українських безпілотників за цю ніч. Ну а далі Збройні сили України розповіли про ситуацію в Очеретиному. За інформацією від речника операції Об'єднаних сил Хортиця Назара Волошина, українські військові контролюють дві третини населеного пункту Очеретине. Однак частина, в яку прорвався ворог, знаходиться під вогневим контролем Збройних сил України. Таким чином, противник заблокований і проводяться заходи для вибиття його звідти. Ситуація в Солов'їному аналогічна, де також близько двох третин населеного пункту перебуває під контролем ЗСУ, ну а залишок під вогневим контролем. Тривають наразі дуже важкі бої. Я вам нагадаю, що російські війська прорвалися в село Очеретине ще 2 дні тому, що створює загрозу обвалу оборонної лінії на Покровському напрямку. Ну і наостанок до вашої уваги дуже несподівана заява. Розвідка Сполучених Штатів вважає, що Путін не наказував вбити Навального. Згідно з матеріалами видання Wall Street Journal, розвідувальні служби США прийшли до висновку, що Володимир Путін не наказував вбивати Олексія Навального. Основуючись на різноманітній інформації, включно з деякими секретними даними розвідки та аналізі публічних фактів. Однак це не звільняє російського лідера від загальної відповідальності за смерть Навального, враховуючи його довгострокове ставлення до опозиційного політика та інші обставини, пов'язані з його отруєнням та смертю. Я вам дуже дякую за перегляд, тисни лайк, підписуйся, до зустрічі.